Вітаємо, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Washington post із посиланням на офіційні джерела підкреслює, що у Ісламської Республіки Іран і Російської Федерації нові домовленості щодо постачання зброї. Тепер мова йде вже не тільки про безпілотники, але й про балістичні ракети. Домовленості між Москвою і Тегераном пов'язані насамперед із бажанням російського президента Володимира Путіна поповнити арсенали зброї своєї країни, які майже вичерпалися після кількох місяців російсько-української війни. Звичайно, старого радянського лахміття на військових складах Російської Федерації ще достатньо. Однак вважати, що у росіян є більш-менш сучасна зброя після цих місяців війни, вже не можна. І в цьому переконуються всі військові експерти, які стежать за темпами російських ракетних ударів по українській території, по тому, як збираються ці ракети для ударів, по тому, як Москва тепер намагається замінити ракетні удари атаками іранських безпілотників камікадзе. Ну і от тепер поруч із іранськими безпілотниками камікадзе будуть також застосовуватися і іранські ракети. Американські чиновники повідомляють, що у вересні відбулися остаточні перемовини між російською та іранською делегаціями. Для цього іранські військові і чиновники з Міністерства оборони іранської держави навіть відвідали російську столицю. Це може свідчити відразу про кілька досить важливих фактів. Перший, що ракетні арсенали Російської Федерації дійсно майже вичерпано. Ті експерти, які про це говорять, зокрема представники розвідувального співтовариства України, абсолютно не помиляються у своїх оцінках. Друге, те, що Російська Федерація буде шукати балістичні ракети на світовому ринку. Однак країни, які готові допомогти Росії запроваджувати ракетні обстріли України, стріляти по цивільній інфраструктурі, таких держав дуже мало. І Іран, який знаходиться в абсолютно закономірній конфронтації із цивілізованим світом, це, звичайно ж, одна з таких держав. Третє, те, що навіть такі держави, як Іран, спростовують свою причетність до війни. Адже абсолютно логічно, що перед повідомленнями Washington Post з'явилася і інформація про Перемовини міністра закордонних справ Ісламської Республіки Іран із своїм португальським колегою. Голова іранського зовнішньополітичного відомства підкреслив, що його країна не постачає і не постачатиме зброю Російській Федерації. Це, звичайно, брехня. Однак саме той факт, що Ірану навіть в ситуації, коли він постачає зброю Російській Федерації, не хочеться виглядати союзником агресора, все ж таки заперечує можливість масованого постачання іранської зброї Російській Федерації. Принаймні, Іран буде робити все можливе, щоб за ним залишалися шанси спростовувати постачання своєї зброї Російській Федерації. Ну а інші країни, очевидні глобальні союзники Москви, такі, скажімо, як Китайська Народна Республіка, і ще в більшій мірі будуть побоюватися надсилати до Росії великі партії озброєнь, тому що, на відміну від Ірану, який вже багато років знаходиться під нищівними західними санкціями і нічим особливо не ризикує, у Китаю немає жодного бажання під такі санкції потрапити. Ну і наступний момент, який пов'язаний із тим, що ми маємо усвідомлювати наміри російського президента Володимира Путіна. Путін фактично налаштувався на довгий перебіг конфлікту, і саме для такого довгого перебігу конфлікту він продовжує збирати зброю у маргінальних державах. Однак може виявитися, що російський президент переоцінює можливості своїх збройних сил щодо проведення такого довгого конфлікту, і його плани можуть виявитися такими самими марними, як плани бліцкрігу і швидкого знищення української держави упродовж кількох тижнів у лютому і березні 2022 року. Однак на такі плани російського президента, на те, що Путін перебудувався з бліцкріга на довгий конфлікт з Україною, потрібно також, звичайно ж, зважати. Ну і ще досить важливий момент, який пов'язаний не стільки з зусиллями України, скільки з зусиллями іранського суспільства і Заходу. Зараз у іранського керівництва найбільш тяжкі часи в його історії. Повстання, яке почалося з протестів проти кривдження прав іранських жінок, перетворилося на масштабний протест проти порушення режимом аятол прав людини у Ісламській Республіці Іран. Можна сказати, що в Ірані вже з'явилися нові покоління людей, які не хочуть жити за умов абсолютно Анахронічної диктатури, яка тільки прикривається ісламом, а насправді є режимом скорумпованих диктаторів, які не хочуть ділитися владою з власним народом і прикриваються, як це завжди буває з будь-якою автократією, Кораном, як, скажімо, радянські більшовики прикривалися капіталом Карла Маркса. Однак рівно так, як більшовицький режим не мав ніякого відношення до економічних теорій Маркса, так і режим іранських аятол не має ніякого відношення до Корану. Це звичайна божевільна автократія, яка служить тільки інтересам тих людей, які є частиною цього репресивного режиму. І тепер стає абсолютно очевидним, що перспектива полягає не у домовленостях з цим режимом, не у якихось рішеннях щодо скасування проти нього санкцій, якщо він відмовиться від ядерної програми, тому що такі режими, як правило, є брехливими, і навіть якщо обіцяють від чогось відмовитися, ніколи не відмовляються, а у реальному демонтажі цього автократичного і людиноненависницького режиму, який навіть готовий брати участь не тільки у своїх, але й у чужих війнах. І, до речі, те ж саме стосується і режиму Володимира Путіна, який за великим рахунком нічим не відрізняється від режиму Аятоли Хаменеї. Просто стає абсолютно очевидним, що домовитися із зухвалим російським президентом, який все більше відривається від реальності у своїх божевільних амбіціях, практично неможливо. І єдиний вихід з ситуації, яка сьогодні складається у світі, це демонтаж цього людиноненависницького режиму. Причому це стосується не тільки війни Володимира Путіна з Україною. Як ми вже неодноразово підкреслили, ми зараз знаходимося у періоді боротьби автократій з демократіями, і автократії готові заплатити будь-яку ціну за свою перемогу. І, звичайно ж, в цю ціну входить ціна життя людей, які живуть у демократичних державах, і людей, що керують державами автократичними, взагалі абсолютно не цікавить, яку кількість громадян демократичних держав вони знищать заради своєї перемоги над демократією. І який час їм та їхнім співвітчизникам доведеться прожити у безжалісних війнах. Рік так рік, а 10 років так 10 років. Адже за перемогу диктатури можна заплатити будь-яку людську ціну там, де людське життя взагалі ніким не цінується. Таким чином, саме демонтаж диктатур, саме послідовна робота по цьому демонтажу, саме усвідомлення того, що із диктатурами не можна домовитися, а їх можна тільки перемогти або загинути самим, Це і є реальний висновок з усього того постачання зброї, яке ми зараз спостерігаємо з боку Ірану до Російської Федерації. І знову згадуємо абсолютно точні слова спікерки Нижньої палати американського парламенту Ненсі Пелосі, які вона написала в день, коли прибула до Тайбею. Ми з вами сучасники світової боротьби між демократіями і диктатурою, між добром і злом. І, можливо, наше життя якраз і минатиме у цій запеклій боротьбі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!